Доброго дня! Сьогодні з вами дивимося однокімнатну квартиру в чорновому варіанті, але досить цікавого планування. І так, по характеристикам, це у нас ЖК Академічний електробудинок, побудований дві тисячі двадцять першого року. У нас ця квартира двостороння, це от особливість такої однокімнатної квартири, тобто з одного боку у нас вікна на захід сонця, з іншої на схід сонця. Це дуже цікаво, тому що завжди буде комфортна температура в приміщенні. У нас тут площа п'ятдесят два і сорок дев'ять квадратних метра. Це досить велика площа як для однокімнатної квартири. От першу кімнату ми подивились, то була в нас кухня сімнадцять і сорок один квадрат. І ще, крім цього, у нас є суміщений санвузол, який теж доволі великий, це п'ять квадратів з копійочками. І основна кімната майже двадцять квадратів, дев'ятнадцять тридцять дев'ять. Ось такого формату. Покажу вам ближче санвузол, що він дійсно доволі великий, ось такий, тобто тут спокійно можна розташувати і пральну машину, і ванну, рукомийник, туалет. Загалом такого плану квартири переобладнують навіть у двокімнатні, і тим більше тут є така можливість, тобто якщо задизайнити на свій смак, можна трішки перезонувати, деякі стіни перемістити і фактично зробити ще дві кімнати. І, але ось покажу вам в такому форматі, як воно зараз збудовано. Це у нас ще є місце під гардеробну, ну і безпосередньо ця кімната, як я вже казала, вона виходить зовсім вже на іншу сторону. Тобто, якщо то в нас у внутрішній двір, то ця вже зовсім в інший бік. Телефонуйте, з радістю покажу вживу.